П'ять разів за ніч російські окупаційні війська гатили по Нікопольському району, залишивши без світла майже 6,5 тисяч родин. Били з градів та важкої артилерії. У Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах загалом випустили понад 170 снарядів по мирним мешканцям. Двічі за сьогоднішню ніч росіяни атакували місто Нікополь. Внаслідок обстрілів в одному приватному будинку виникла пожежа, її ліквідували сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Понівечено три житлові будинки, дві господарські споруди, газовін та електроподстанція. Без світла залишилось понад 3200 родин. У Червоногригорівській громаді відключені від електромережі понад 250 помешкань з людей також ніхто не постраждав. Російські снаряди пошкодили з два десятки житлових будинків та господарчих споруд, дитячий садок, амбулаторію, аптеку, стадіон, три автівки, зупинку громадського транспорту, клуб, магазин та газон. Після нічного обстрілу в Помарницькій громаді без електроенергії майже три тисячі сімей. Загиблих та поранених немає. Вже на ранок ворог знову поцілив по марганцю. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. Через нові обстріли громади енергетики призупинили відновлювальні роботи, лагоди та електромережі розпочнуть щойно мене загрози. На щастя, у громаді також минулося без постраждалих.